Друзі, вітаю! Мене звати Олена Тубольцева, і я створюю сучасні інтер'єри як для життя, так і для здачі в оренду. Сьогодні хочу показати вам нашу нову квартиру в ЖК Варшавський 3 площею 44,3 метри квадратних. І саме головне, що весь ремонт ми зробили за 3 місяці. Це наш рекорд. Ми намагаємось продумати всі деталі, щоб майбутнім власникам було зручно і комфортно жити в новій квартирі. Ми зробили перепланування, в результаті чого змогли реалізувати велику гардеробну кімнату. Це незвичне рішення, бо вхід у гардеробну кімнату через шафу. Підсвітка вмикається автоматично з відкриванням двері. В гардеробній дуже багато місць зберігання. Полиці для речей, взуття, сумок, рейли для одягу і велике кругле дзеркало. В шафі в передпокої також є місце для хозблоку та верхнього одягу. Також тут схований електричний щиток, а вимикачі налаштовані так, щоб можна було вимкнути всі прилади при виході, окрім холодильника та роутера. Як завжди, передбачили розетку для робота-пилососу. Відеодомофон – дуже зручний девайс. В передпокої ми повісили консоль для ключів, сумочки чи невеличких дрібниць, а також пуфік, на який можна зручно сісти, щоб розутися чи взутися. Як і на багатьох наших об'єктах, в передпокої ми встановлюємо велике ростове дзеркало, яке класно розширює простір. В цій квартирі на підлозі ми положили кварцвінил єдиним контуром ялинкою. Ще одна фішка цієї квартири – це ефектна скляна вітрина, яка відчиняється на дві сторони. Вона виконана зі скла тоніровкою бронза в рамочному чорному профілі. У вечірній час ця вітрина дає дуже приємне світло і атмосферу. На кухні вбудована техніка – холодильник, мікрохвильова піч, духова шафа. Також вийшло зробити ще один пенал для різного посуду, що однозначно є плюсом для невеликої квартири. Ми робимо нішу і виводимо в ній розетки, щоб можна було поставити кавомашину, електрочайник або тостер. Тут ми встановили сучасний кран з гнучким виливом на магніті. Також у нього є окремий вилив для фільтрованої води. Встановлена система для фільтрації води.
Над робочою зоною у нас суцільна підсвітка. Вона не має розриву на витяжку. Це досягається завдяки тому, що вона встановлюється в спеціальному профілі. Це виглядає набагато естетичніше. Столешня виконана з компакт-плити. Також ми встановлюємо посудомийну машину шириною 45 см. Це оптимальний варіант для однієї чи двох осіб. Фурнітура на кухні – чорні ручки гола. Вони перегукуються з чорно-золотим краном, чорними розетками і вимикачами, а також освітленням над обідньою зоною. Освітлення на цьому об'єкті від бренду Новодворський. Дуже сучасний і лаконічний результат. В обідній зоні ми поставили круглий стіл, покритий шпоном, що додає затишку. В зоні вітальні за диваном ми використали гіпсові 3D-панелі у формі хвилі, що додає об'єму і текстури інтер'єру. Штори на цьому об'єкті в натуральному кольорі льон, також тюль-вуаль сітка. В зоні вікна ми розташували зручний робочий стіл та підвісну консоль під ТВ. В спальні за ізголів'ям ліжка повторюється такий самий декоративний елемент, як і вітальня. Подивіться, як плавно 3D-панелі поєднуються з ДСП-панеллю, в неї вбудована підсвітка. Також ми встановили велику вбудовану шафу і двоспальне ліжко з підйомним механізмом. Освітлення від бренду Новодворський створює елегантну атмосферу. Біля вікна в спальні ми розмістили столик для макіяжу з дзеркалом та зручне крісло. Для текстилю та декору я обрала теракотовий відтінок, який зустрічається і в картині, і в інших елементах інтер'єру. У ванній кімнаті ми встановили велике дзеркало, яке значно розширює простір. Окрема тепла стіна для рушників та система теплої підлоги. Встановили компакт-плиту, інсталяцію, прально-сушильну машину та бойлер. Квартира вийшла дуже простора, затишна, з величезною кількістю місць зберігання. Ми дуже задоволені результатом. Друзі, а вам сподобалося це планування та рішення? Пишіть в коментарях, з радістю відповім на всі ваші запитання.